двадцять вісім – це перший в історії гелікоптер, який збили F P V дроном, але насправді наші військові вже доволі давно практикують збиття ворожих безпілотників самими ж безпілотниками. До прикладу, на цьому відео бійці групи «Чорний лебідь» виявили ворожий F P V, який вже полював за нашою піхотою, і знищили його нашою ж F P V-шкою. Військові це називають тактикою активного захисту. Переважно дрони таранять одне одного, часто детонує боєприпас і дві цілі підриваються. В цьому випадку, до речі, український камікадзе повернувся неушкодженим, а от ворогу пошкодили пропелери. І, зрештою, раунд був за нами, це вже не вперше. Нещодавно також на півдні була історія, де знищили ще жирнішу ціль. Розвідувальний безпілотник «Зала» кружляв над нашими позиціями, і прикордонники знову ж таки підняли в небо F P V-шку, яка швидко приземлила залу в поле. Така війна дронів останні місяці все більше набирає обертів на фронті. Збивали, до речі, наші військові і розвідники «Орлани».